Я пропрацював по декілька місяців майже в усіх сферах, які тільки існують: від грузчиків та дизайнерів до маркетологів та продажників, для того, щоб заробити собі на айфон. І от що з цього вийшло. Перше, що я зрозумів, що це, напевно, єдиний варіант, як зрозуміти, що вам. Тобто просто пробувати різні сфери, різні професії, різну роботу. Працюючи, я зрозумів, що фізичний труд — це не так вже і погано. Можна трошки привести себе в форму, заробити, але є і мінуси. Це робота, на якій, окрім грошей, якихось можливих соціальних зв'язків та відрублених пальців, ви нічого не заробите. Ну і, звичайно, грижу не треба забувати. До речі, про пальці я не придумав, така історія дійсно була, і я її бачив. Загалом працював я недовго, заробив не так уж і багато. Та й, в принципі, понту працювати в цій сфері я не бачив, тому що ніяких можливостей для розвитку там не було. Також я займався дизайном, точніше фрілансом, а точніше сферою, яка зараз, в принципі, не потрібна. Тобто робити прев'ю та всілякі інші дизайни для інстаграмів, там, телеграмів та тікток. Зараз це взагалі не актуально, та й людей, які цим займаються, їх дуже багато, тим паче зараз ще штучний інтелект може спокійно заміняти всіх цих дизайнерів, точніше поганих дизайнерів, яким я і себе і представляю. Але при тому, якщо вам дійсно це подобається, якщо ви дійсно себе в цьому бачите, якщо ви в цьому себе знайшли, то ви спокійно можете займатися цим і далі, і я впевнений, що тоді у вас точно все вийде, на відміну від мене, в мене не було взагалі ніякого бажання, а просто там бажання заробляти якісь гроші. Тому якщо, можливо, у вас є якийсь мінімальний талант, але, ну, найголовніше бажання, ви спокійно зможете заробляти на цьому в майбутньому. Головне — це дійсно до цього йти, до цього прагнути. Це може бути не лише прев'ю, дизайнерів зараз, ну, ви можете уявити, які там зараз є компанії, скільки цих компаній, бізнесів є навіть маленьких. Їм всім треба цей дизайн, але не всі вони про це знають просто. Тепер ще одна темка для заробітку. Не хочу її називати заробітком, це крипта. Всі про неї знають, і просто не згадати про неї я не можу, тому що всі ми бачили цих всіх людей на паршах, трейдерів крутих, які заробляють там мільйони баксів. Ну і, звичайно, треба це спробувати. Я і до цього пробував, але зараз прям підійшов до цього серйозно, з серйозною головою, <laughs> і зараз розповім, що з цього вийшло. По-перше, я взяв там три телеграм-канали якихось, яких знайшов там в інтернеті. Це канал там Ростіка і ще декілька каналів. Я вирішив, я сказав собі, що я буду заходити прям всі темки, які там в цих каналів є. Ну, звичайно, по можливостям, по фінансовим. Якщо таких можливостей не буде, я кредити брати не буду. Хоча, я скажу наперед, я один такий кредит все ж таки взяв кредит на крипту. Навіть самому смішно. Перше на очі трапилась така темка, типу стейкінг. Тобто ти заходиш на якусь платформу, стейкаєш свої USDT, і там через декілька днів отримуєш дроп, отримуєш з цього вихлоп. Із мінусів там буде комісія трошки, тобто знімуються ці гроші, з яких ти стейкав. Ну і, звичайно, також це не в один день робиться, це там декілька днів треба почекати. Ну, тут мені пощастило, там чекати треба було всього там здається 5 днів. От вже там через декілька днів всі ці умови були там виконані. Я побачив, скільки токенів я отримую. Це там 135 токенів одної монетки. І от вже якраз таки день лістингу був. Треба було виводити гроші, але я перепутав кнопку через свою, не знаю, блядь, неуважність якусь, і нажав не вивести на Binance, а нажав вивести собі на кошельок, внутрішній кошельок, тобто цієї платформи. Ці кошти заморозились, точніше, там просто була дуже величезна комісія за те, що через те, що це нова монетка, це там була величезна комісія за вивод цих коштів на будь-яку біржу. І виходить, замість того, щоб заробити там 60 баксів одразу, я зараз можу заробити максимум 25. Можливо, з часом зможу ще й менше заробити, тому що я токени ці не продаю. За 25 баксів просто не бачу сенсу. Можливо, ця херня колись та й виросте. Можливо, там за 30 баксів я вже з радістю її продам. Звичайно, стейкінг — це круто, але отака темка прибуткова, яку я війшов, буває дуже рідко. Ну, вона була прибутковою, якщо я б не був би тупий. Для інших вона була прибутковою. Загалом, чим більше в тебе грошей, чим більше в тебе стейблкоїнів, тобто USDT, тим більше ти будеш заробляти, це очевидно. Але все ж таки я вирішив продовжити мій шлях до крипти. Я побачив там іще одну темку, також у всіх каналах, це Aster. І це якраз таки мій перший досвід прокрутки якоїсь біржі. Сенс в тому, ти отримуєш дроп за те, що в тебе є об'єм на ф'ючерсах. Це біржа AsterDex, тобто ти заходиш на цю біржу, і тобі там треба крутити об'єм на ф'ючах, тобто просто торгувати ф'ючами, як трейдери. Звичайно, в мене мозгів для того, щоб торгувати на ф'ючах, дуже мало. Я трошки спробував, типу, просто поторгувати, там, ушов в деякий плюс, але там вже з часом мене посадили на місце, я ушов в мінус. Коротше, ти заводиш іще якусь біржу і волкуєш угоди з біржею там, де тобі треба робити об'єм. Тобто, от, наприклад, на цьому Астері ти береш біткоін і заходиш в лонг на 1000 баксів. На іншій біржі, наприклад, на Мексі, ти береш той же самий біткоін і заходиш на 1000 баксів, але тільки в шорт. В итоге ти робиш об'єм, виконуєш всі ці умови, але не втрачаєш свої кошти, тому що яку б сторону ціна не пішла, ти в будь-якому случаї, ну, тобто в нулі, але все ж таки ти будеш виходити в мінус через комісію. Саме в цьому і прикол. Ти будеш жгати комісію, але за це отримаєш в майбутньому дроп. Зараз я це все вже прокрутив. Там ці астри викатили умови. Всі там казали, що це буде кращий дроп 2025 року, але всіх посадили знову на місце, і це взагалі може бути проєкт в мінус. Але я поки що не знаю, я чекаю 10 жовтня. Можливо, коли я випустив цей ролик, там вже 10 жовтня пройшло, і я отак ось собі напишу вам, скільки я заробив, але поки що я хер знаю, що я там взагалі зароблю. І в мене таке відчуття, що, ну, коротше, Що поробиш? Крипта. Коротше, криптовалюта — це дуже ризикові інвестиції. В ф'ючах ви не заробите, якщо у вас немає ніякої стратегії, якщо ви не знаєте, що вам потрібно робити, ну там основи якихось технічного аналізу, для мене це не підходить. Я лудоман, я буду заходити постійно в лонг, чисто на відчуттях. Тому це не для мене, а крипта як для інвестицій — це якраз таки тема, тому що, ну, ви можете самі собі уявити, от ви заробляєте якісь кошти, і вони у вас просто лежать. Якщо це ще й гривня, то ви тупо втрачаєте кошти, тому що вони у вас просто лежать, ну або ви їх витрачаєте на якусь там дрібницю і так далі. А так ви можете інвестувати їх в крипту. Ну, тобто я кажу про себе, це, звичайно, не фінансова рекомендація, я кажу про себе, тому що, ну, я просто не хочу втрачати кошти, які в мене лежать. Я хочу якось їх приумножати, щоб вони дійсно, як там модно казати, працювали на мене. Через крипту це можна зробити, я це довів для себе на своєму власному досвіді. Я міг би спокійно заробити 60 баксів, тобто чи за 5 днів, і у ці якраз таки кошти, які я заробив в іншій сфері, інвестувати. Ну і також сфера продажів та маркетингу. Спочатку я працював в одній онлайн-школі, там, де викладали англійську, ну і не тільки англійську. І це був мій перший досвід онлайн-роботи. Цей досвід роботи для мене був саме крутий зі всіх, які я тільки бачив, тому що саме на цій роботі я кайфував від процесу, а не від тих коштів, які я отримував як зарплатню. Я працював тому, що мені подобалось, і це загалом вся фішка роботи. А зараз я вже на іншій, більш схожій до цієї сфери роботи, яка була в цій онлайн-школі, тобто, можна сказати, сфера продажів. Мені це подобається, і я також продовжую працювати за ідею, тому що мені просто подобається, а фінанси, там зарплатня – це якийсь приємний бонус. Також в будь-якій роботі дуже важливий колектив. Якщо раніше я не звертав на це увагу, зараз я розумію, що колектив, люди, з якими ви працюєте, це дуже важливо. Вони можуть вас витащити там з депресії, там допомогти працювати, адаптуватися. Якщо колектив дуже крутий, там, з перспективними, блін, амбіційними людьми, це дуже круто. А це не дуже круто. Все це дало купу досвіду і розуміння, що робити. Також додало впевненості і додало деяких навичок, які я зможу використовувати в житті. Ну, звичайно, це лише початок, тому рухаюсь далі. І дякую за перегляд. Бережіть себе.